Воліс?
Де ти був?
Не хочу про це говорити.
Не переймайся. А, ти такий заклопотаний милий єнотик.
Стараюся.
Все, що зроблено, злито в канаву. Мій власний брат, а я не можу йому жодного слова сказати у закид. Чому поруч з Девідом ви затинаєтеся сильніше, ніж зі мною?
Why do you stammer so much more with David than you ever do with me?
Бо тобі дуже добре платять за те, щоб слухав.
Because you're bloody well paid to listen. Bertie, I'm not a geisha girl.
Берті, я не гейша. Досить повчати мене, що такого є в Девіді, що ви не можете при ньому говорити.
Trying to be so bloody clever. What is it about David that stops you speaking?
А що такого в біса з тобою, що ти постійно питаєш про нього?
What is it about you that bloody well makes you want to go on about it the whole bloody time? Vulgar but fluent.
Грубо, але вільно. Ви не заїкаєтеся, коли лаєтеся.
You don't stammer when you swear. No, bugger off.
Ні, в дідька. Це все, на що ви здатні?
Is that the best you can do? Well, bloody bugger to you, you beastly bastard.
Бісів засранцю пішов ти до дідька.
Oh, a public school prig could do better than that.
Вчитель у школі лається набагато краще.
Shit.
Лайно. Чорт, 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 чорт.
Shit, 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 Defecation flows trivially from the tongue.
Бачите? Бачите, як легко брудна лайка ллється з рота? Бо я розлючений.
You know the F word?
А слово на «Б» знаєте? Б... Б...
Fornication?
Блудливість?
Oh, Bertie.
О, Берті.
Fuck.
Блять. Блять. Войда, шльондра, курва, фінда, фрейда, холера, паскуда, лахудра, піхва, продань, баляндрасе, поцілуй мене в сраку, дідька лисого, щоб підняло і гепнуло, щоб ти галушка вдавись, бодай тебе цап забодав та срав пес їхній матері велику купу.
Тату, що відбувається?
Саме так.